У Кривому Розі епідемічна ситуація стабільна. Офіційна статистика – 1000 хворих з початку грудня. Більшість тих, хто звернувся до медзакладів – діти віком до 17 років. За словами фахівців, рівень захворюваності на ГРВІ, коронавірус та грип у місті зараз нижче епідемічного порогу.
Випадки грипу в Кривому Розі, а також у Дніпропетровській області в цілому не зареєстровані. Тому реєструються тільки гострі респіраторні вірусні інфекції. Рівень захворюваності з початку епідсезону по теперішній час має тенденцію до зниження. За медичною допомогою звернулось близько 1030 осіб з проявами гострої респіраторної інфекції, що десь близько на 3% нижче, ніж попередній тиждень. Тяжких випадків у нас за цей тиждень зареєстровано 3.
Спостерігаються й поодинокі випадки захворювання на COVID-19. Його перебіг наразі більш легкий, ніж у попередні роки.
В структурі захворюваності гострими респіраторними інфекціями захворюваність, викликана цим вірусом, складає трохи нижче 1%, тобто незначна кількість виявлених захворілих. При зверненні за медичною допомогою лікарі первинної медико-санітарної служби і надання вторинної допомоги тестують осіб з проявами гострої респіраторної інфекції на коронавірусну хворобу, але на теперішній час перевалює гостра респіраторна інфекція, але не викликана SARS-CoV-2.
Симптоматика інфекційних захворювань доволі яскрава.
Грип розпочинається дуже різко, з високої лихоманки до 40, яка тяжко збивається, сильної ломоти в м'язах, слезотечі, білі в очах, почервоніння очей, світобоязнь. І вже десь на другий-третій день може доєднатись там кашель, нежить і так далі. Тобто такі загальні симптоми інтоксикації, вони виходять на перший план, і це стається дуже різко. Якщо ми говоримо про звичайну ГРВІ, то це зазвичай температура субфебрильна, не вище там 38, одразу ми відмічаємо біль в горлі, нежить, кашель, ломота, тобто початок, скажімо так, більш повільний.
Лікарі зазначають, запорукою найшвидшого одужання є своєчасне звернення до сімейного лікаря, яке може відбутися і в телефонному режимі.
Якщо ми говоримо про ГРВІ там і ковід, якщо це звичайна легкий перебіг, багато п'ємо рідини, промиваємо ніс, якщо це горло болить, ми використовуємо пастилки, якщо є кашель, лікар вже призначить ліки від кашлю. Що стосується вірусу грипу, то ми маємо противірусний препарат, який діє саме на вірус грипу. Лікар також його призначить, якщо грип буде лабораторно підтверджений. І чим раніше ми починаємо лікування від грипу, тим, звичайно, ефект буде кращий і Успіх в лікуванні буде вищий.
Вберегтися від ускладнень гострих респіраторних вірусних захворювань допоможуть профілактичні щеплення.
Грип – це тяжка інфекція, і люди, які знаходяться в групі ризику, мають бути вакциновані щорічно. Вакцина є, по аптекам треба запитувати, це комерційна вакцина, тобто вона не фінансується державою, ви купляєте її за власний рахунок, приходите до свого сімейного лікаря і вакцинуєтесь. Що стосується загальної такої профілактики, ми миємо руки. Якщо ви захворіли, то ви одягаєте маску, щоб не заражати навколишніх, поменше виходити в надзвичайно там людні місця, поменше контактуєте з людьми за можливості, частіше провітрюєте кімнату, квартиру, офіс, де ви працюєте, вологе прибирання, збалансоване харчування, спорт і так далі.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.